Навчилися самі, навчатимуть інших. Випускниці корпоративного проєкту зростання жінок-лідерок Femunity, започаткованого компанією Ferrexpo, готові поділитися своїми набутими знаннями із підлітками. Кожна з них є випускницею одного з трьох потоків Femunity, де їх навчали бути сильними і впевненими в собі.
На сьогодні ми зрозуміли, що наші жінки вже готові самі зрощувати, да, когось. У них є ця потреба віддавати свої знання. Після кожного випуску наші випускниці підходили і давали такий зворотній зв'язок, якби цю інформацію нам дали раніше, коли ми тільки починали свою професійну діяльність. І таким чином у нас народилася ідея, що ми маємо ці знання передати поколінню, яке підростає, щоб у них не було цих слів, що якби раніше мені хтось на це натякнув.
Тож активні працівниці компанії Ferrexpo згуртувалися і наразі готуються до втілення нового проєкту Femunity TEENS. Вони різні за віком та фахом, працюють у різних структурних підрозділах, втім немає серед них байдужих.
У них у всіх внутрішня мотивація, вони всі готові віддавати. Кожна вибрала свою тему за внутрішнім таким позовом, да, яка близька саме цій людині, яка взялася за той тренінг, так, і віддається наповну.
Задумуючи новий проєкт для підлітків, жінки вирішили спершу дізнатися у самих тінейджерів, що буде цікаво їм. Провели опитування. Із запропонованих понад 20 тем вибрали 9 найактуальніших.
Це буде і профорієнтація, це буде і сексуальне виховання, це буде тема різноманіття, інклюзивність, це буде тайм-менеджмент, це буде фінансова грамотність. 9 такого плану тренінгів, які на сьогодні, на жаль, не дають в закладах освіти державних, да, але це дуже важливі такі моменти, і чим раніше про них дізнаєшся, да, тим легше будувати свою професійну діяльність. Це ж ми плануємо залучати підлітків у віці від 13 до 17 років, якраз коли для них актуально вибір їх подальшої там навчання у вищих навчальних закладів. Коли вони стоять перед питанням, а хто я, ким я хочу бути. У мене самої донька підліток, і зараз це дуже актуально, майже кожного дня про це розмовляємо, і питання дуже гостро стоїть.
Якби то мала такі знання раніше, розповідає Тетяна Переверза. Вона є випускницею другого потоку корпоративної програми Femunity, а незабаром разом із такими ж активними співробітницями компанії Ferrexpo буде тренеркою нового проєкту.
Приймала участь в підготовці курсу фінансової грамотності і ну, на той час, якби я знала деякі такі секретики, лайфхаки, як зараз це модно казати, то, можливо, я би Ну, не знаю, мабуть, вже була якоюсь банкіркою або ще щось. Так, ну, але все-таки бажаю, що і так я змогла, маючи ну, такий досвід з дитинства, там, правильно економити кошти, наприклад, або ще щось. І це мені допомогло в житті, тому я хочу поділитися цими порадами з підлітками, щоб в них теж була можливість, ну, використати це в своєму житті.
До участі у проєкті Femunity TEENS буде відібрано 50 учасників. Навчання стартує 2 червня і триватиме двічі на тиждень до 7 липня. Отже, майбутні лідери та лідерки, кому наразі від 13 до 17 років, можете вже зараз реєструватися за QR-кодом, заповніть мотиваційний лист і дерзайте. І не кажіть потім, що ми вам цього не пропонували.